Неспокійна ніч у Мелітополі. Ліквідація заступника голови так званої місцевої адміністрації Бердянська. Нові підозри колаборантам. Про ці та інші події на тимчасово окупованих територіях Запорізької області розповімо далі у нашому випуску.
Ніч у тимчасово окупованому Мелітополі минула неспокійно. Зокрема, в районі захопленого аеродрому пролунала серія потужних вибухів. Як зазначає законний міський голова, поки окупанти звітували про стовідсоткову роботу протиповітряної оборони, над ворожою базою піднявся густий чорний дим. Одразу після прильотів жителі фіксували активне переміщення окупаційної техніки по місту. Подробиці події з'ясовуються. Служба безпеки України оголосила про підозру за колабораційну діяльність ще двом мелітопольським перебіжчикам – Міхеєву та Орлову. З перших днів повномасштабної війни вони добровільно погодились зайняти місця в незаконному правоохоронному органі. Зокрема, Міхеєв став керівником так званої народної міліції та схиляв колишніх колег до співпраці, а Орлов на посаді начальника відділу карного розшуку сприяв окупантам у залякуванні місцевих патріотів.
Сьогодні в них є два шляхи. Перший – вони не залишаться в живих, якщо вони будуть продовжувати служити Російській Федерації, тому що точно Росії вони вже не потрібні. Їх ніхто не пустить в Росію, це ми бачимо сьогодні на звільнених, в звільнених містах Харківської області. Ми маємо накладати максимальну кількість санкцій, і точно зрадник не має піти від відповідальності.
Після вдалих контрнаступальних дій Зе Ес У на деяких напрямках співробітники окупаційних силових структур намагаються виїхати з міста. За інформацією місцевих ЗМІ, першими тікають підлеглі начальника псевдоуправління внутрішніх справ. Побоюючись українських бійців, вони вивозять родини, ховаються по селах та покинутих домівках.
Ті мешканці, хто їде в бік Криму, бачать, що на Чонгарі стоїть велика кількість техніки і намагаються виїхати в бік Криму. Як техніки, яка знаходиться в функціональному стані, так і я, так і та, яка поламана, підбита і не в робочому стані. Але сьогодні можемо також констатувати наступний факт, що військовослужбовці Ер Еф вивозять свої сім'ї з тимчасово окупованих міст. І сьогодні з Мелітополя масово вони викрадають автівки, здебільшого мікроавтобуси, щоб награблене запакувати в ці автобуси та доправити до Криму. Ці факти вже є, вони підтверджені.
Із словами підтримки до мешканців Мелітополя звернувся відомий співак Віталій Козловський. Артист висловив віру в якомога швидшу деокупацію усіх захоплених українських територій.
Мелітополь, мелітопольці, наше серце з вами, тому що Мелітополь – це Україна.
Ми віримо в те, що окуповане місто скоро звільнять.
Напруженою ситуація залишається і в тимчасово окупованому Бердянську. Тамтешні мешканці вже понад шість місяців перебувають без газопостачання. Загарбники не втомлюються замилювати очі жителям та щомісяця обіцяють полагодити пошкоджену аварійну ділянку. Черговим терміном поновлення подачі блакитного палива в районі гауляйтер Балицький назвав початок жовтня. Бердянські партизани продовжують активну боротьбу із колаборантами. Як повідомляє окупаційна влада, вдень невідомими було ліквідовано заступника голови так званої місцевої адміністрації з питань Ж К Г Бойко та його дружину, яка займалась проведенням псевдореферендуму. Неспокійно і в Енергодарі. Місцеві мешканці інформують, що в районі дачного кооперативу «Хвиля» палає ворожа техніка. Деталі інформації з'ясовуються. Естафету деокупації готові перейняти мешканці усієї Запорізької області. Вулицями Бердянська і Мелітополя розповсюджуються плакати із закликами ігнорувати усі можливі провокації з боку загарбників, а також гасла, що тимчасово окуповані міста будуть звільнені і назавжди залишаться українськими. Оперативне командування «Південь» застерігає, загарбники готують можливі диверсії.
З метою недопущення здійснення так званого воєнного злочину під чужим прапором мешканцям тимчасово окупованих територій треба врахувати, що необхідно утриматись від відвідування громадських місць в період з сімнадцятого по двадцяте вересня. Окупаційними військами готуються диверсії з використанням однострою Збройних сил України та державного прапору. Ворог намагатиметься дискредитувати наші підрозділи інсценуванням негідних вчинків та провокацій. Не дозволяйте ворожим силам вводити вас в оману і занурювати в паніку.